Вітаю, мої підписники! Багато з вас, хто за кордоном і бажають розлучитися, зіштовхуються з проблемою відсутності свідоцтва про шлюб. Я завжди заспокоюю, говорю, що це не проблема, потрібно лише взяти дублікат. Дублікат ви можете взяти двома способами. Або через органи ДРАЦСу в Україні, через свого представника, якщо він у вас є, або замовити відповідний дублікат свідоцтва про шлюб через портал Дія. Завжди наголошую на тому, що не через застосунок Дія, який у вас знаходиться в телефоні, оскільки там функціонал дуже обмежений, і ви цього там не зможете зробити. Вам потрібно зайти на портал Дія, зареєструватися там, зайти в розділ «Послуги», в розділі «Послуги» знайти відповідний розділ «Довідки та витяги» і відповідно замовити від, дане свідоцтво про шлюб і його там проплатити. На сьогоднішній день там передбачена можливість отримання відповідного свідоцтва або в органах РАЦСу, знову ж таки через вашого представника, або замовити доставку відповідного свідоцтва через Укрпошту або кур'єр. В даному випадку, якщо вас немає на місці, ви можете скористатися допомогою своїх родичів, які знаходяться в Україні, які зможуть отримати відповідне ваше свідоцтво про шлюб, зробити фотокопію відповідного документу та відправити мені для того, щоб ми змогли з вами розпочати шлюборозлучний процес онлайн. Жодних документів фізичних в паперовому вигляді мені для цього не потрібно. Посилання на портал Дію, де ви можете це все замовити, я надам в коментарі під даним, даною відеоконсультацією. А вам бажаю гарного дня. До зустрічі!